Мова наша солов'їна. Нею мовить Україна. Нею пісні звучать дзвінко. Нею сльози лються гірко. Не говори в нас мова солов'їна, бо мова. Вище, ніж пташи не спів, в її скарбниці доля України, Глибина таємниця правіків Вона нортує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть. А залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова. То й ми ще, наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти, річ не про те, що мова солов'їна. Бо мова глибше, ніж пташини спів, В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.